Доброго ранку, Україно! Триває наш спецвипуск. Сьогодні говоримо про одяг. Зокрема, цієї години з'ясуємо, що ж варто носити нашим чоловікам. Чи властиве відчуття моди сучасним представникам сильної статі? Поговоримо з Михайлом Ліпаковим, дизайнером чоловічого одягу. Доброго ранку! Раді вас бачити в студії.
Взаимно.
Розмова буде сьогодні цікавою, зокрема, покажемо і таке. Ані наперстка, ані голки. Як шиють одяг за сучасними мірками, дивіться о 7:25. Носи багате вбрання, воно відкриє тобі всі двері, радять мудрі люди. Як вибрати гідний костюм, дивіться о 7:40. Мода модою, а дачного сезону ніхто не відміняв. Чверть на восьму наш хазяїн у домі придивлятиметься собі мотокультиватор. Не пропустіть! Ну а просто зараз новини світу економіки. Дивимося еру бізнесу.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Партнер показу Ріверстоун. Ультрасучасний комплекс на березі Дніпра.
Отримати безкоштовну меддопомогу там, де проживаєте, а не там, де прописані, стане легше. Для цього до кінця року створять єдиний реєстр пацієнтів. У ньому буде інформація, якого сімейного лікаря обрала людина. Тож кошти на огляд та обстеження пацієнта будуть виділятися саме закладу, де працює цей фахівець. Тих, хто медиків самостійно не обере, лікуватимуть за місцем реєстрації. Нині, приміром, у столиці живуть, але не прописані майже 3 мільйони українців. Тим, хто споживає занадто багато електроенергії, підвищать тарифи. Така ідея виникла у профільній комісії. Голова НКРЕ Сергій Тітенко заявив, що хоче підвищити тарифи тим, хто в місяць використовує понад 800 кВт. В основному йдеться про людей, що мають великі приватні будинки. До такої категорії, за оцінками НКРЕ, потрапляє близько 10% населення. Поки що лише вивчають питання, яким може бути тариф для таких споживачів. 35 тисяч фахівців IT-сфери отримують роботу у Києві, коли в столиці створять аналог американської силіконової долини Bionic Hill. Орієнтовна дата – 2014 рік. У КМДА переконані, що проект прибутковий, адже за середньої зарплати програміста у 8-10 тисяч гривень місто отримуватиме понад 600 мільйонів гривень від податку на прибуток щороку.
Мы сейчас хотим это сделать на базе Киева, на базе того же Bionic Hill. Пока мы это делаем просто в Киеве при поддержке администрации, с тем, чтобы инвестиционные, инновационные проекты люди презентовали здесь и реализовывали потом здесь.
Шенгенські візи безкоштовно отримує більше українців за кілька місяців, коли підпишуть зміни до угоди з ЄС про спрощення візового режиму. Кому ж не пощастить, в МЗС радять шукати офіційних посередників. Ціна на їхні послуги не має перевищувати 30 євро, а вартість візи – 35. Знайти такі компанії можна на сайтах посольств. Лише за термінове оформлення треба буде викласти 70 євро.
Інвестиційних угод на ринку столичної нерухомості побільшало. Нині це близько 15%. Може бути більше, впевнені забудовники. Тож приваблюють покупців різними акціями.
Риски отсутствуют. Рассчитано это на тех, кто боится вкладывать в строящиеся объекты. Мы провели исследование, что основные отказы от покупки квартир, вот, как раз проблема заключается в том, что люди боятся, что дом будет не сдан в эксплуатацию.
9% одразу, решта після закінчення будівництва. На ринку така пропозиція єдина, кажуть аналітики компанії, яка будує житловий комплекс «Ріверстоун», що на Дніпровській набережній. Це мінімізує ризики. Проте перевірити забудовника можна і особисто.
Конечно, сложно сказать, что делать клиенту, да. То есть логичнее всего посмотреть историю строительной компании, количество сданных объектов, когда они были сданы, есть ли какие-то скандальные вопросы. Благо есть интернет.
За статистикою, понад 90% покупців користуються інтернетом для пошуку квартири, підрахували спеціалісти «Ріверстоун». Чотири українських міста отримують гроші на реформу системи теплозабезпечення. 18 мільйонів доларів для програм енергоощадності виділить Агентство з міжнародного розвитку USAID.
To fund the development of energy efficiency and energy conservation activities in the heating sector.
Це чотирирічний проект з бюджетом 18 мільйонів доларів. Мета його – допомогти органам місцевої влади у створенні фінансової життєздатності та стабільної галузі теплозабезпечення, яка б могла надавати послуги високої якості домогосподарствам, бюджетним установам, місцевим підприємствам.
Проте цих коштів для розв'язання проблем інфраструктури житлово-комунального господарства явно недостатньо. Система зношена на 60%. Галузь потребує близько 700 мільярдів гривень інвестицій. У бюджеті їх немає. Цього року знайшли лише 5. У Компартії стверджують, ресурс таки є, потрібна лише політична воля.
Необходимо сегодня ввести реальный прогрессивный налог на роскошь богатых людей. Не тот, который предлагают, а реальный, чтобы люди платили, которые вывозят в офшоры сегодня 10-миллиардные в валюте сбережения, чтобы они работали здесь.
Запровадження енергоощадних технологій не лише дозволить зменшити фінансові витрати на комунальне господарство, а ще й збереже низькі тарифи для населення.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Чверть століття тому київські динамівці подолали у фіналі Кубка володарів кубків іспанців 3-0. Наші улюбленці – команда зірок, аналогів якої і досі немає. Вітчизняна мрія втілена Валерієм Лобановським, Віктор Чанов, Володимир Бессонов, Сергій Балтача, Андрій Баль, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Василь Рац, Павло Яковенко, Іван Яремчук, Олександр Заваров, Вадим Євтушенко, Олег Блохін, Ігор Бєланов. Погляньмо на них за 25 років. Про перемоги, життя-буття, перспективи українського футболу. У передчутті Євро-2012 прем'єра на Ері. Документальний серіал «Футбольна легенда». Щосуботи за 10 хвилин до опівночі.
Нагадую, це спеціальний випуск нашої програми «Усе про одяг». Цієї години говоримо про чоловічу моду. У студії з нами Михайло Ліпаков, дизайнер чоловічого одягу. Пане Михайле, на жаль, сумна новина. Відома людина, відома постать не тільки у світі української моди, але й взагалі у світовому просторі. Пішов з життя Михайло Воронін на 74-му році життя. Я знаю, що він започаткував певний новий напрямок для української моди.
Да, это, конечно, печальное известие, и тем более, что дочь Михаила Воронина я видел буквально на днях, и услышать этого было грустно, конечно. Ушел человек, это не просто талантливый, он еще и успешный был руководитель, такой конгломерат держал. Это большой труд, и, конечно, в таком молодом возрасте. Но я думаю, что его дело продолжит его семья, все у них будет хорошо.
Ну, от про продовження його справи, а зараз же з'являється нове покоління молодих дизайнерів, і багато кому хочеться навчитися і стати справжнім метром, так як був і пан Михайло. Як ви думаєте, як допомогти дитині навчитися опанувати цю професію? Треба вчитися обов'язково, чи воно це все йде за покликом душі?
Ну, я думаю, что если мы говорим совсем с детского развития, то, безусловно, нужно просто развивать эстетический вкус. А дальше ребенок уже сам поймет, близко ему или нет. Потому что я знаю очень много семей, которые пытались своих отпрысков пускать по тем же стопам, что они ездили, учились, но, к сожалению, это им было неинтересно. Поэтому я думаю, что это как раз тот бизнес, который на сегодняшний день совмещает не только творчество, но и коммерческие навыки, иначе это невозможно в сегодняшнем мире. Я думаю, что это должно идти изнутри прежде всего.
А ми говоримо сьогодні більше про чоловічу моду, і згадуємо про неї, бо про жіночу багато говорять, а про чоловіків чомусь часто забувають. Як ви думаєте, чоловіки сучасні, вони знаються на моді? Чи це пріоритет лише молодшого покоління, там, скажімо, от 20-30 років?
Нет, вы знаете, во-первых, с мужской аудиторией работать, я бы сказал, сложнее, чем женской, потому что женщины ради собственной красоты и эффекта могут вытерпеть любые неудобства, правда? А для мужчины главное комфорт. И если что-то еще лет 10 назад было, скажем так, неприемлемо для мужчины, то сейчас на наших улицах появилось, я думаю, что 50 на 50 соотношений красивых женщин и красивых мужчин. Это нормально.
Ну, це і жінкам приємно.
Конечно.
В принципі, мода чоловіча, вона асоціюється із костюмом, перш за все. От давайте і подивимося зараз, як шиють чоловічі костюми.
Все, що мене оточує, це конвеєрна система марки Ітон, це відомий шведський виробник. Так от, ця конвеєрна система дозволяє підходити при великих обсягах виробництва до кожного костюма як до індивідуального вироба. На підвісках вивішуються тільки деталі для одного костюма. На кожному етапі виробництва окрема швея робить свою операцію, наприклад, пришиває рукав.
Така технологія пошиття костюма дає можливість безкінечно дотримуватися ідентичності, отже, якості кожного виробу. Звісно, непоганий, справді якісний чоловічий костюм вже можуть пошити багато майстрів, навіть тут, у Києві. Але щоб його продублювати сотні чи навіть тисячі разів, таке можливо тільки на отакій от фабриці, устаткованій, знову ж таки нагадаю, за останнім словом техніки. Повна комп'ютеризація та автоматизація виробництва – це не тільки гарний результат у підсумку, коли купуєш готовий костюм, це і комфорт для людей, які тут працюють. Чітке розподілення всіх етапів створення виробу за конвеєрним принципом, звісно, дещо знуджує роботу швеї, але це з надлишком перекривається спокійним ритмом виробництва і задоволенням від причетності до створення справді знаменитої продукції. Аби досягнути такої індивідуальності в умовах масового виробництва, а лише тут, на фабриці у Києві, шиють сотні тисяч костюмів на рік, і самому метру Вороніну і його команді довелося зробити справжню революцію у швейній індустрії. Тільки Михайло Львович став автором більше як 30 винаходів, визнаних у всьому світі, головний з яких, звісно ж, макетно-жилетний метод, завдяки якому вдалося стандартизувати примірку костюма, не втрачаючи якість індивідуального пошиття.
Остаточну форму костюм набуває на оцій ділянці, де формується фасад або лацкан майбутнього піджака. Саме з допомогою автомата, пари, очищеної тричі, формується так званий живий фасад.
Готова продукція звідси надходить на комплектування. Простіше кажучи, піджак з'єднують з штанами. Далі на склад і в торгову мережу.
От ми ще не побачили, як все це відбувається, і торкнулися теми індивідуального пошиття, щоб зберігати ось той особистий шик кожного костюму, не тільки. А скільки часу проходить від того, як людина замовила собі пошити? Скажімо ж, давайте продовжимо тему костюмів. От вирішила, і скільки часу з примірками, скільки воно затягне?
Тут нужно немножко учитывать особенности. Если клиент, который заказывает костюм стандартных размеров, не имеет никаких особенностей в плане роста и так далее, то это достаточно быстро, если тем более эта модель уже отработана. Если мы говорим о каких-то индивидуальных нюансах, то это может занимать до 3 недель. Причем производство может быть как и здесь, так и за границей, одни и те же сроки. Тут, конечно, стоит еще учитывать производственные нюансы. Чем больше ручной работы, тем, соответственно, длиннее процесс.
Скільки пропорційно, якщо можна так сказати, людей мають отакі нестандартні відхилення від норми, там непропорційні потрібні довгі чи занадто короткі рукави. В чому найбільші от складності? Де тут нюанси?
А все мы с нюансами, абсолютно это нормально.
Тобто не хвилюватися, таких багато.
Конечно, конечно, да, мы не манекены, да. И даже готовясь к каждому Fashion Week, я всегда заранее приглашаю своих моделей, потому что даже те модели, которые показывают, демонстрируют одежду на подиуме, они имеют свои нюансы фигуры.
Вони теж не ідеальні.
Конечно, никого не бывает.
Як приємно.
Да. Поэтому это абсолютно нормально в плане подгонки рукава, объема талии. Это есть стандарт.
Тобто треба звикнути до того, щоб як тільки придбав хороший костюм, і чоловікам це властиво також, там же можна і підігнати, де ти придбав цю річ.
Боятся. Если это достойный магазин, действительно, все это абсолютно производится за счет магазина.
Ну, а якщо от чоловік хоче виробити раптом у себе, він відчув, хоче покращити свій стиль, змінити життя, бо часто так буває, змінив стиль одягу і життя змінилося. Ну, на щабель вище по професії сягнути, ну, наприклад, керівником стати і вимагають від нього. З чого треба почати? Чи довіряти, скажімо, порадам дружини, чи якось на що звернути увагу?
Знаете, я вообще бы с иронией бы относился ко всем вот этим статусным проявлениям. Тем более, что мода на сегодняшний день позволяет быть иронией в нашей жизни. К жене, конечно, и подруге своей, конечно, нужно прислушиваться в плане, возможно, каких-то совместных решений выходов в общество, когда они идут в пары. Но для мужчины главное комфорт, поэтому он должен прежде всего одеть на себя эту вещь, померить. Если он сможет в ней находиться достаточно долгий срок, уютно себя чувствовать, это его вещь. И прислушаться тут он не может никакому совету.
Що ж, навіть якщо ти керівник, перш за все ти будеш впевнений в тому, що одягнув і тобі комфортно. Ну, це важливо, я думаю.
Ну, конечно, вы представляете, руководитель, который вынужден находиться в дресс-коде костюмном целый день, в рубашке с галстуком, и ему это неудобно. Вы представляете, как будут себя чувствовать его подчиненные?
Це жахливо. Що ж, що буде популярне цього сезону і чи варто діставати із шафи старенького светра, про якого вже забули? Про це за мить.
Система електронного документообігу «Медок» допоможе створити звіти і надіслати їх електронною поштою до Пенсійного фонду, податкової інспекції, статистики. 044 206 72 15. «Медок» працює як бджілка.
Я щиро рада, що вдруге дала життя своїй дитині.
Снайпер. Перевір дитину. Збережи родину. Тест на визначення факту вживання наркотиків в домашніх умовах.
Доброго дня! Мене звати Нечипоренко Борис Анатолійович. Я лікар-вертеброневролог з 14-річним досвідом. Я приймаю десятки людей, які скаржаться на неприємні відчуття та біль у спині. Часто причиною цих проблем є невірно підібраний матрац. Саме тому я, як професіонал, рекомендую своїм пацієнтам матраци компанії «Венетто». Це надійна профілактика таких хвороб, як остеохондроз, сколіоз і багатьох інших. «Венетто» – це здоров'я вашої спини.
Афала зменшує біль та спазм, полегшує сечовипускання, скорочує нічні позиви.
Ціна абсолютно розумна.
Афала – раціональне лікування аденоми простати.
Буває складно щось зробити, коли ти один. Та досить отримати підтримку, любов та турботу, і ти зможеш побудувати цілу країну. Прийди з родиною та друзями на грандіозне свято за участю Другої ріки, Віталія Козловського, паранормальних, інших відомих виконавців та талановитих дітей України. 5 травня, Майдан Незалежності, світ талантів, цвіт нації. Об'єднаймося заради майбутнього.
Біль у спині, радикуліт, сколіоз, остеохондроз, грижі міжхребцевих дисків. Позбавитись болю в спині вам допоможе методика Євмінова. Її секрет у відновленні хребта завдяки його розвантаженню, тренуванню глибоких м'язів спини, поліпшенню живлення. Методика позбавляє не тільки від болю в спині, але й усуває саму причину захворювань хребта. 10 хвилин щодня в домашніх умовах на профілакторі Євмінова, і ви позбавитесь болю в спині. Методика Євмінова доступна та ефективна у будь-якому віці.
Всім шанувальникам японської кухні буде легко приготувати суші, такі, як приготував би вам професійний кухар. Відомий світовий виробник сушарок Езідрі та коптилень Анука пропонує нове приладдя Сушезі. Відкриваєте сушезі, викладаєте варений рис, улюблену начинку та закриваєте замки. Залишилось тільки витиснути готові суші та загорнути їх у листок норі. Ідеальні суші, роли, випічка для друзів та родини. Насолоджуйтесь!
Турбують запори. Надмірне споживання традиційних засобів при запорах тільки поглиблює проблему. Виникає звикання при тривалому прийомі. Прелаксан показаний людям похилого віку. На відміну від інших, прелаксан послаблююче м'якої дії, яке навіть при тривалому вживанні при запорах не формує синдрому лінивої кишки і не викликає звикання. Прелаксан безпечний при вагітності. Прелаксан вирішує проблему запору, не завдаючи шкоди матері і майбутній дитині. Хронічні закрепи у дітей ведуть до інтоксикації, що проявляється погіршенням самопочуття, проявом слабкості. Безпечність складової речовини прелаксану дозволяє лікарям рекомендувати його вагітним жінкам, людям похилого віку та дітям в якості безпечного послаблюючого засобу, який не призводить до звикання та вирішує проблему дисбактеріозу. Прелаксан. Запору не буде.
Що раніше дізнаєтесь діагноз, то більше шансів на одужання. Нові ліки від цієї підступної хвороби. Наш гість – професор Ігор Щепотін, директор Національного інституту раку. Усебічна медична консультація найближчої суботи і вранці, і ввечері на телеканалі «Ера».
Медичне страхування. Лідер ринку – страхова компанія «Нафтогазстрах». Піклуйся про своє здоров'я з нами.
За їхнє досягнення радісно звітують можновладці. Зі своїми проблемами вони залишаються сам на сам. Їх рідко можна побачити на екранах, бо їх нікуди практично не запрошують. І тільки в студії програми «Сільський час» ви можете бачити цих людей, тих, хто вирощує хліб, тих, хто відроджує тваринництво, тих, хто годує Україну і готовий нагодувати увесь світ. Чим живуть українські селяни? Як і чим допомагає держава керівникам сільськогосподарських підприємств? Ви дізнаєтесь із програми «Сільський час». Дивіться нас на телеканалі «Ера» щонеділі о 7:35.
Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Це спеціальний випуск нашої програми та країни онлайн. У студії з нами Михайло Ліпаков, дизайнер чоловічого одягу. Пане Михайло, скажіть, чи варто щось діставати зі старої скрині того, що колись було популярним, і, можливо, мода повертається, не тільки ж жіноча?
Доставать зачем? Затем, чтобы у тебя это вызвало какие-то положительные воспоминания, ассоциации, тогда да. Если для того, чтобы доставать и носить, я думаю, что нет. Пусть наши старые вещи останутся хорошим напоминанием, не более.
Тобто ви вважаєте, що попри те, що і мода може повернутися, там шарфика, якогось чи светра, ці речі абсолютно непридатні?
Мода однозначно возвращается, но она всегда возвращается в новые интерпретации. Поэтому, поверьте мне, достаньте вещи 70-х годов, они будут несколько иными, нежели сейчас.
Питання тканин, фактури, я так розумію.
Фактур, конечно, да.
Що ж, давайте подивимося, що ви нам пропонуєте, що пропонуєте вдягнути наших чоловіків. Отже, увага на екран. Оце такий, ми бачимо, світлий комплект для літа скоріше, або ж теплої частини весни, правильно?
Да, конечно, здесь представлены модели из коттона с must-have уже который сезон шарфом. Подразумевается весна. Здесь также, вы посмотрите на сочетание коричневого золота с легким оливковым тоном шарфа. Вот на таких сочетаниях.
От більш традиційний варіант, це якраз більш звично.
Да, более традиционный, но если присмотреться, то здесь достаточно сложная вязка трикотажа в такие, скажем, соты. Отличный вариант, я бы сказал, офис, да.
І легкий, і в міру серйозний. Ну, якраз продовження цієї теми, так я розумію, можна піти і не тільки на роботу, але й підійде він людям різної комплекції, а це якраз варіант для такої погоди, як сьогодні. От така ще не дуже...
Да, однозначный casual вариант, легкий, но очень тоже интересный по разным оттенкам серого.
Шарфи, я бачу, знову в моді, і чоловіки, от такий варіант аксесуарів, це сьогодні те, що вирізняє стильну людину.
Да, единственное, что я бы, в отличие от представителей прекрасного пола, все-таки с большей осторожностью мужчинам ну, как бы посоветовал бы к шарфам относиться, потому что они не всегда и везде для мужчины уместны.
А як в залежності від комплекції, адже не всі чоловіки у формі, тим більше і з віком, ну, як і у всіх людей, у жінок, у чоловіків втрачається форма. Чи допустимі різні вигляди того шарфу, як його правильно зав'язати, якщо, можливо, не ідеальна?
Конечно, способов очень много, но нужно не забывать о том, что шарф не просто шарф на чем-то. И если у вас есть шея, то как бы вы его ни завязали, он будет уместен в каком-то том или ином случае. Поэтому, как людям с маленького роста, я никогда бы не советовал носить биколорную одежду, которая делит их на низ и верх. Также и с короткой шеей шарфы, какие бы они ни были, узкие или объемные.
Тобто треба враховувати реалії життя. Ну що ж, зараз ми давайте подивимося, як приміряти костюми, що з цього виходить, коли ти хочеш обрати якісний варіант. Країна онлайн повертається.
На фабриці концерну «Воронін» у Києві шиють 450 розмірів різних чоловічих костюмів у трьох лінійках. Лінійка для масового споживача «Класік», лінійка преміум класу «Ексклюзив» і колекційні моделі у серії «Делюкс». Така кількість різних розмірів дозволяє підібрати костюм по фігурі для будь-якого чоловіка, ну, навіть з такою нестандартною фігурою, як у мене. Тут, в торговому домі, мені дозволили підібрати для себе костюм, аби створити свій ексклюзивний образ ділового чоловіка. Аби остаточно довершити образ, який мені створили тут, у торговому домі відомого українського виробника, потрібні невеличкі нюанси. Ну, можливо, підкоротити хіба довжину штанів, які зараз на мені. Взагалі, у торговій мережі отаких виробників дуже ретельно підходять до цілісності образу. Вам обов'язково запропонують сорочку, галстук, інші аксесуари, які будуть доповнювати цей чудовий український діловий костюм. Це була «Країна онлайн». Сьогодні ми побачили, як тут, у нас, в Києві, в Україні шиють дуже якісні чоловічі костюми. На все добре, до наступних включень.
Команда «Країна онлайн» на сьогодні завершила свій марафон. Пишіть на адресу країна@онлайн.ua. Тоді ми покажемо і ваше підприємство. Що ж, пане Михайло, давайте продовжимо тему українським одягом. Скажіть, чи можна виглядати і стильно, і сучасно, вдягаючись саме в український одяг від українських дизайнерів власного виробництва?
Можно, однозначно можно. На сегодняшний момент у нас много дизайнеров, и я в том числе, которые продаются в Украине и за рубежом также. Поэтому на сегодняшний момент просто нужно не бояться нашим покупателям идти не только в Зару и так далее, но и обращаться к украинским дизайнерам. Тем более, что, наращивая производство, мы как бы понижаем соответственные цены.
А от скажіть, будь ласка, тоді, чи можна зробити вигідний бізнес на цій модельній царині, якщо ти шиєш або ж прагнеш реалізувати себе не як фірма, яка займається пошиттям, а як дизайнер, який співпрацює з якимось певним модним домом? Наскільки це прибутково?
А так работаю я.
Ну, чи можна реалізувати себе тим, хто тільки починає? На що зробити ставку? Можливо, на власний бізнес, як маленьке власне підприємство? Чи краще йти до когось і наробляти там свій авторитет?
Можно выбрать любой из путей на самом деле. Если ты умеешь считать, если у тебя есть как бы экономическая основа, потому что ошибки однозначно будут, а ошибки в нашем мире это все-таки прежде всего финансовые, правда, ошибки, то, конечно, можно пробовать самому. А если у тебя есть авторитет и ты можешь, как говорится, себя выгодно продать, то почему нет?
Ну а чи знані сьогодні українські бренди у світі? Наскільки багато розкручених і популярних? Бо ми вже говорили сьогодні, що, на жаль, нет пророка в своєму отечестві. Чомусь наших виробників краще знають за кордоном, ніж ми їх.
Ну, во-первых, знают, но мы тоже утрируем, говоря о том, насколько широко знают. Знают, конечно. Знают, и продаемся мы в шоурумах, и в концепт-сторе, конечно, да. Но все равно нужно не забывать о том, что основной бизнес все-таки нужно делать в своей стране.
Сподіваюся, так і буде у нас в Україні. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні. Натхнення вам у роботі. Без цього ніяк.
Спасибо вам большое. До свидания.
Це був Михайло Ліпаков. Якщо маєте цікаві теми, пропонуйте нам, пишіть на адресу, що на екрані. Ми залюбки обговоримо це у студії. Час згадати про справи дачні. Сьогодні наш хазяїн у домі надумав позбутися лопати раз і назавжди. Чим замінить класичний інструмент, зараз дізнаємося.